Бажаю міцного, Мадяр на зв'язку. А це воїн і патріот Хахол.
Шалом.
Ще той манячела. Сьогодні я вам покажу одну цукрарню, котра дружню нам, котра налагодила в стислі терміни виробництво таких цукерок. Ви знаєте профіль моєї діяльності і знаєте, про що я. Ні-ні-ні, це не хімічна зброя. Ми, перш за все, люди і захищаємо свою землю, ми не уйобки. То це все те, що дозволено до використання військовими в умовах війни. Цукерки бувають різні. Оце, до прикладу, з другого кооперативу, теж дружнього нам. Але мова зараз про наступне. Цей кооператив за 3 тижні, за 3 зібрався кращими спеціалістами, знайшов певну кількість добродіїв, розібрався, що потрібно робити, і започаткував безпосередньо, запустив вже такий напівпромисловий об'єм виробництва цукерок. Для того, щоб забезпечити не потреби ні одного підрозділу розвідувального, а як більшої кількості, о, бачите, по вихідним сидять і гурток умілі ручки бавляться з пластиліном, так, щоб українською пластилін загубив, пластиліном, щоб потім вийшли такі гарні штучки. От таке от. І цій залі поки не вистачає певної підкріплення, ні, не майстрів. З майстрами все в порядку. І єдиний, кого я можу тут в даному залі зараз показати, це якраз Хахол. Тому, що він манячела. А що манячела робить?
А-та-та, русні, а-та-та.
Отак. А потрібно множення компонентів, збільшення постачання компонентів, з котрих золотими руками можливо буде наростити кількість виробленого, чуть не сказав бика, цукеркової продукції. Тут має працювати не 7 от таких принтерів, а їх має працювати повна зала. Потрібен пластик для заправок ПЛА називається. ПЛА.
8, 10, 15 кілограм в тиждень. Є потреба у цукерках в тій кількості, котрі можна розповсюдити серед підрозділів, займаючихся аероударною діяльністю, котра переварить саме такий об'єм. Є потреба у шрапнелі. Шрапнелі потреба на сьогоднішній день складає 150-200 кг у тиждень. Що таке шрапнель? Рубана катанка, кулька, ще будь-що металічне. Я зараз звертаюся не по фінансову допомогу. Ми не оголошуємо ніяких зборів. Я зараз звертаюся до тих добродіїв, котрі часто нам пропонують якусь цільову допомогу. Там взуття, холодильник, принтери, ще щось. От зараз нам потрібна цільова допомога. Якраз у частині забезпечення розхідними матеріалами такого роду цукрового цеху, що за 3 тижні з нуля піднятий і вже вийшов на певний рівень забезпечення. От, саме такі цукерки, дуже, дуже дружні з відомими вам дронами Mavic. Окремі цукерки кріпляться на дрони камікадзе, за якими майбутнє. І ви знаєте, що доцільність використання саме завдяки дронам оцих ударних аеророзвідувальних підрозділів в цій війні вже є доведений факт. Так як може справитися долетівша пташка в самий закуточок, там, де ворог навіть не очікує, і розібратися з особовим складом в бліндажі, чи з технікою, що десь приютилася за кутом, там, де не дотягнеться, чи по траєкторії не долетить артилерійський снаряд, чи ще якийсь вид класичного озброєння. Доцільність використання цих цукерок є фактом доведеним і одною з ключових складових перемоги. Зрозуміло діло, попереду мужність і сміливість, вправність і такий, як доконаний факт, безмежна жага до перемоги наших доблесних воїнів ЗСУ. Але кріпити їх треба усіми підручними способами, один з котрих якраз і є ударна аеродіяльність. Моя особиста мета – не забезпечення нашого підрозділу. У нас достатньо припасів для скидів, як і техніки, так і інше, навіть в умовах збільшення особового складу. Да, ці боєприпаси робляться і до нас. Моя мета на прикладі з дронами, з платами ініціації і ще з великою кількістю проєктів, котрі ми будемо запускати, і вже запустили, це поширення Це додаткові можливості для тих підрозділів, котрих немає а. Медійності, б. Можливо, часу, в. Навіть знань про те, як можна використовувати ті чи інші засоби. У нас вони є, у нас є певне розуміння, досвід, у нас є майданчик комунікації з вами, і разом ми можемо рухатися набагато активніше. А це дозволить нам всім рухатися до перемоги. З подробицями буду звертатися далі, а зараз прохання писати мені ті, хто розуміють, про що йде мова і чим вони можуть допомогти, не в плані фінансів, а в плані компонентів, що задіюються на виробництві даної продукції. Хохол, ну хорош, неділя ніч уже.
Да.
Ну пора йти на нічну зміну, мочить хробаків.
Слава Україні!
Героям слава! Віримо в вас, а ви вірте в нас.